Моє серце у полоні. Плакат з таким щемливим надписом на акції підтримку маріупольського гарнізону тримає Анастасія. Дівчина родом з Маріуполя. Ще у незруйнованому окупантами місті вона і зустріла свого майбутнього чоловіка, військовослужбовця з Кривбасу Тимофія, який з дві тисячі п'ятнадцятого року служив у складі полку «Азов».
Ми познайомилися у дві тисячі двадцятому році і зразу почали жити разом. І двадцять другого лютого двадцять другого року ми розписалися, і більше ми з ним не бачились. Ми купили свою квартиру, ми робили ремонт, ми планували сім'ю, дітей, але двадцять четвертого лютого все змінилося.
На акцію під красномовним гаслом «Незламні мають бути вільними» зібралися сотні родичів криворіжців, що боролися з окупантами за Маріуполь. Таких у російській неволі налічується з двісті п'ятдесят. Аби нагадати городянам про героїв, які у полоні перебувають майже півтори року, сім'ї бранців вишикувалися на площі Володимира Великого з прапорами, плакатами та фотографіями коханих. Привертав увагу громадськості й тематичний перформанс, головні герої якого з десяток хлопців у військовій формі з перев'язаними руками та очима. Ідею акції запропонувала Оксана Латанська, голова громадської організації «Сталева гвардія», що і стала співорганізатором івенту. Ця громадська організація об'єднала рідних та близьких воїнів, які повернулися з полону, які ще перебувають у ньому, та тих, хто, на жаль, вже не повернеться до сім'ї. Діяльність організації не обмежується тільки Кривим Рогом. Вона об'єднала представників із інших міст України, які теж приєдналися до проведення заходу.
Це якраз те, що переживають наші рідні. Вони обмежені в елементарному, вони не можуть бачити те, що хочуть, вони не можуть доторкнутися до того, до кого хочуть, і вони не можуть піти туди, куди хочуть. У цьому символізм саме оцієї, оцього перформансу.
Не підтримати побратимів, що і досі перебувають у російському полоні, не зміг і Максим. З перших годин війни чоловік давав відсіч окупантам на підступах до Маріуполя, а згодом брав участь у міських боях. другого травня криворіжець отримав серйозне поранення на Азовсталі. Відтак у полон потрапив у важкому стані.
Я пробув у полоні півтора місяці і мене поміняли. Я був ну, дуже тяжкий. У мене е, була інфекція, рана гнила, і ну, мені здається, що їм не хотілося е, там, ампутувати мені кінцівки. Сама травма ну, перебила мені колінний сустав, тому я досі на паличці. Е, чекаю на протезування за кордоном.
Акція у підтримку полонених криворіжців продовжилася у парку Мистецький. Тут для містян підготували численні тематичні локації. Бажаючі могли залишити побажання нашим захисникам на мольберті, розмалювати велику патріотичну картину або зробити світлину на тлі декількох фотозон.
Учасники та гості акції мали змогу взяти участь у майстер-класах, як от плетіння маскувальних сіток та так званих кікімор для захисників на передовій.
Ця сітка – це результат праці, мабуть, уже близько десяти, а можливо і більше людей. До нас підходять люди, вони можуть, зможуть спробувати свої сили.
А ще благодійний патріотичний концерт з українськими піснями та аукціон з різноманітними лотами. Відтак, усі зароблені кошти під час акції підуть на реабілітацію нацгвардійця Дмитра Палієнка, який отримав множинні мінно-вибухові травми під час бойового завдання. До слова, підтримали патріотичну атмосферу творчі колективи шкіл району, які змагалися у спільному проєкті Першого міського та департаменту освіти «Шкільний батл». Ідея провести акцію у підтримку маріупольського гарнізону знайшла відгук у районній влади та у Ради оборони міста. Остання, окрім комплексної підтримки захисників, а це більше ста військових частин, які отримали допомогу на суму понад півтори мільярди гривень з початку повномасштабного вторгнення, продовжує приділяти увагу тим, хто постраждав від рук загарбників.
Від імені Олександра Вілкула і всієї Ради оборони міста Кривого Рогу ми висловлюємо свою щиру підтримку, свою повагу матерям, батькам наших полонених героїв. Ми низько вклоняємося за той великий подвиг наших воїнів.
Нагадаю, у складі гарнізону було близько півтисячі криворіжців. Це нацгвардійці, танкісти, морпіхи та воїни Азову. Захисники Маріуполя вісімдесят шість днів, попри нерівні сили, героїчно стримували навалу окупантів. Ми повинні пам'ятати про них та робити все, аби якомога швидше повернути наших героїв додому. Антон Чекаль, Максим Марашов, Перший міський.